Доброго ранку, шановне панство. Знаєте, <laughs> в якійсь мірі я дуже творча натура. І ось, ну, як будь-яку творчу натуру, пробиває на якісь дії цікаві. От в мене таке, таке сьогодні. Спочатку я зняла перше відео в п'ять годин ранку з співом солов'я. А сьогодні ви, а ось знов, зараз десь біля дев'ятої, я вийшла в сад вже двір показати вам свої троянди. Це вперше ось вона показала таку красу. Троянди будуть без назв. Так, я знаю в деяких своїх трояндах назви, своїх троянд назви, тому що, ну я ж кажу, деякі я купувала саме точно такі, як я хотіла. Але більшість моїх троянд – це просто базарні рослини. От, не було тоді просто такої можливості купувати сортові, так як зараз, по інтернету купувати сортові троянди, щоб знати, хто вона і яка вона. І тому купувалось те, що могло. А колекція троянд в мене дуже, дуже давня. Перша, ось ця перша рослинка попалася, попала до мене із живця, із Закарпаття, з весілля моєї тітки. Моєї тіті Свєти було весілля, і батьки привезли цю троянду. На Закарпатті, саме в Мукачево, ці троянди ростуть скрізь. В нас тоді, на півночі, це була дуже велика рідкість. Дуже велика рідкість. І от їй вже, ну скільки, років, мабуть, тридцять п'ять тридцять шість. Це єдина, єдиний живець, який залишився із тих всіх, що привезли. А це дорога була недалека, тобто дорога була далека із Мукачева до нас на північ Житомирської області, це десь кілометрів, мабуть, вісімсот. Ну, батьки їздили своєю машиною і от в спеку, це був серпень місяць, везли ось ці живці. Вона спочатку росла у батьків, ну, разом, разом зі мною, а потім перекочувала до свекрухи, куди я перейшла жити після того, як вийшла заміж. А потім вона перекочувала вже до нас сюди, в в наш будинок. Можу сказати, живців я більше не знімала. Вона нібито плетюча, але разом з тим вона і не плетюча. Не можу я сказати ні назву цієї рослини. Я взагалі не знаю. Просто ось так попала живцем. Вона дуже пахнюча. Вона така пахуча, що взагалі, як цвіте вона, то більше ніяких не потрібно рослин у дворі. І ось вона така красунька. Ось застав дощик цього жучка. Ось він тут і сидить. Ну, погань, звичайно, але ж має право на життя. Ну, це знаменита Керіо. Керіо, це її просто неможливо не знати. Ну, а це Еден Роуз. Моя красунька Еден Роуз. Люблю її дуже-дуже. Цю троянду я колись купувала на ринку давним-давно. Ось зараз я її, можливо. Ну, вона тут світліша показує, ніж насправді є. Вона така, ну, якби бархатна чи що. Вона не проста така рослинка. У нас пройшов, після того, як я знімала відео вранішне, пройшов невеличкий дощик. Він, скажу, скажу так, він не намочив, не промочив землю, але скрізь така неприємна мокрота. Ой. Ну, я цю дуже люблю, це така вона тілесна. То, в принципі, ну як можна не любити троянди? І ще, до речі, дорогі друзі, я своє слово не стримала, свої троянди я не викинула, ну і, звичайно, не викину. Так була така емоційна емоційність. Ну, чому ти не передаєш колір? Чому? Була така емоційність, що вони колючі, що потрібно щось інше. Вася не дасть зняти відео. Вася – це наш індик. Ну, тут ще не всі цвітуть, тут більш е, тінь. Ну і ось ця на штампі. Все те, як я казала. Я знала, відчувала, що так буде. Це взагалі. Це Анастасія.
Це Black Baccara. Ну, це ще ось на пуп'янках вся. Це на штампі троянда <clears throat> Супер Дороті. Це вже інший співведучий Індик Вася. І я її, її пошкодувала цей рік обрізати. І ось маємо те, що маємо. Просто така копиця негалюзна, як то кажуть. Пішов дощ, і вона вся донизу. Бачите як? Ну, будемо робити висновки і на наступний рік обріжу якнайкоротше. Так, це полька, яку я теж дуже сильно обрізала, вона тут на доріжці і заважає ходити. Так, це Сара Бернар. Ось, знаменита Сара. Я не дуже великий піоні... піонієвод, але ось, ну, Сара – це класика. До речі, ось класика вже осипається. Мабуть, за це, саме за це, я трішки і недолюблюю півонії, бо вони дуже-дуже швидко перецвітають, на відміну, наприклад, від троянд. Ось, подивіться, яка краса. Так. Ну, це нова течія троянд і старий гнойовик. Це Ice for You. І ось під такою, ну, що пройшов дощик, а він не хоче злітати. Під такою, така серія троянд, саме ось Ice for You, і там є різні, з різними серединками. Їх зараз є вже багато, дуже цікаві, то, не дивлячись на те, що все, більш не хочу, але ось тут, де іриси, я іриси приберу, і тут все буде в трояндах. Друзі, ну не людина я слово. Ну що зробиш? Ну, це ще сама-сама нова течія троянд. Я теж не устояла, їх купила. Ось погано наводиться. Хтось на Фейсбуці виставив цю троянду як заставку, і зразу посипались коментарі, що потрібно робити, щоб троянда не хворіла, чим обробити і ось таке подібне. Це троянда не хвора, це такий сорт. На картинці так, вона гарна. Вася. А вживу дійсно, наче хвора троянда. Ну, на, на любителя, скажу так. Є, ну є, як же, як це ж? Всіх є, а у мене нема чи що. Так, ця вже осипається, це плетючка.
Ну, такі бачу квіти здоровенні. Вона дуже колюча. Так, мамку, будь ласка, не ко... А, все, зачепилась. Ось, зараз покажу, яка красунька. Ось така красунька, теж дуже пахуча. Тут був зона відпочинку раніше була. Ну, це ще в, в ті часи, коли ми відпочивали. Бо зараз вже відпочинок нам тільки сниться. Нема вже зон відпочинку, бо нема відпочинку. Сад великий і приходиться працювати завжди. Я, до речі, вчора шукала лопату копати замовлення. Ну, таке часто буває. Я думаю, не в одної мене. І е, побачила, що цвітуть мої е, німфеї в ставку. В наш час, ну, я маю на увазі на півночі в нас, це дуже зарані. На початку червня в нас німфеї ж ніколи не цвіли. Вони десь під кінець червня, а то і на початок липня. І от побачила, і зацвіло аж три німфеї одразу. І знаєте, що я подумала? Прийшла додому і кажу чоловіку, скажи, для кого ми це все робимо? Ми просто тупо, вибачте за таке негарне слово, ми просто тупо працюємо. Коли ми будемо бачити, що в нас цвіте. І якби не ютуб канал, і якби не ось ці відео, які я знімаю, ну, в першу чергу для вас, але ж і для себе. Саме я створювала цей канал, скоріше всього, щоб запам'ятати свій сад через багато-багато років. І ось, щоб не він, то, мабуть, і не бачила б, що де цвіте. Еремуруси. Дивіться, який колір. Ну, теж вживу не передається. Зараз. А мокра. Ну, можливо, один-два буде на осінь. Можливо. Він такий навіть не рожевий, помаранчевий. Я не можу сказати кольору цього. Мабуть, мабуть, просто не знаю. А, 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 а. Ще покажу, в мене розцвіла одна, це перший рік, розцвіла півонія. Ну, це вже друга її квітка. Ну, яка вона була шикарна. Я ж кажу, що я не по піоніях, але мені сподобалось. Дорогі друзі, по півоніях взагалі не коментую, не кажу ні сорти, нічогісінько, тому що прийшов повний пересорт майже від всіх продавців, майже від всіх. Тому ось так. Незадоволена я. Я замовила декілька півоній в перевіреного продавця із свого саду, тому ось ті вже, що будуть, то вже будуть.
Точно по сортах. А так, вгадай мелодію, ну це, це не про півонію. <laughs> Колись ось цю плетючу троянду я купувала у пакеті, пакетовану, і назва її була цікава, Павліній глаз. Ну, звичайно, це не Павліній глаз, такої назви взагалі немає, але ось так навіть у пакетах. Тому ось мова йде про те, що назви. Назви є, але і пересорт, ну і, звичайно, так, аби що-небудь написати, часто буває. Деякі троянди мені цікаво стало, вийшли гарно з зими, але ось одна почала пропадати чомусь. Ну, таке, це живе, воно живе. Ну, моя Eden Rose. Єдине, вона довго не цвіте. От, ну, швидко, дуже швидко перецвітає Eden Rose. Але хвиль і в неї багато квітування, і вона така, як би сказати, щедра на це. Так, зараз покажу теж сортову піонію. От що. От що. От таке. Такое, такое, такое. Ну, зараз вони перецвіли, перецвітають, то вони, в принципі, всі схожі одна на одну. Так. Впав дельфініум, цей щось, бачите, ріс в плитці. У бруківці він ріс, ну і впав. Ну, що зробиш? Так, ось троянда дуже гарна. Кущик завжди невеличкий, але ось такі гарненькі. Це якась англійка, яка прийшла теж пересорту. Так, а ось це, ну це потрібно окрем, окреме відео на ці велетні. Мокро, холодно. А, а Вася кричить собі, да й кричить. Сонце виглядає. Вийшло сонце вже. Це дуже пахуче. Я її спеціально посадила біля доріжки, тому що вона дуже-дуже гарно пахне. Ось така красунька. Ну, це щось із синіх, ну, умовно, голубих, да? Блакитних троянд, умовно, оце щось таке є. Хтось, хтоська якась. Тому що теж купувалась просто на ринку.
Ось ці троянди, наприклад, я купувала в... Я забу... забула, зараз не згадаю, але це був ще журнал, не, не Флоріум і не Сільський вісник, а щось ще, щось таке. Ще колись давно купувала чотири сорти, вони йшли просто під серію парфум. Ось чотири. Із чотирьох залишилась одна ця. Не скажу, що такий великий парфюм, в порівнянні, наприклад, навіть з цією. Ну, але парфюм то й парфюм. Ось, покажу. Ну, після дощику, звичайно, вони вже не такі гарні, як би я хотіла. Ну, але ось яка велетенська, дуже гарний колір. Звичайно, я ще зніму відео і покажу вам хоча б ті сорти, які знаю. Це Пілігрим. Це купувала вже в перевірених продавців. Це Пілігрим. Щедра, дуже щедра на квітування. Ось подивіться, скільки на ній пуп'янків, дуже щедра. Але швидко, дуже, дуже-дуже швидко осипається. Ще доквітовують деякі іриси. Ось красунька, англієчка. Ну, вона чомусь не хоче рости. От вони всі разом купувалися. Чи це в неї така, такий і є розмір, чи це все-таки вона трошки прихворіла. Так. Корал. Півонія це вже. Ось таке. Ще одна така прогуляночка. Ну, доцвітає ірис. Показую. Така у нас доріжка трояндова. Так що, друзі, я хазяйка свого слова, сама дала, сама забрала. Троянда, вона є троянда. Це та рослина, яка завжди в моді, яка завжди на піку популярності. Як би ми цього не хотіли. Ну, сонце вже погано, вийшло сонце, погано видно. І моя ще раз Еден Роуз. Ну, це класика жанру. Мабуть, вона є в кожному саду. Можна багато троянд мати, а Еден Роуз обов'язково. Ну, це так. Це я ж кажу, на любителя. Тому що кожен вибирає в свій сад ті рослини, які, на його думку, є найкращими. І ті сорти, які є найкращими. Всім, дорогі друзі, дякую. Мабуть, на сьогодні відео вже більше не буду знімати, бо потрібно працювати. Іду на город, сапать. Сапать, тому що бур'яни не сплять. Але ще потрібно, <clears throat> вибачаю, що потрібно висадити іриси. Тому що я закінчила вже відправки ірисів всім, кому я не відписалась, кому я нічого не писала, але говорила, що напишу, то від, ну, нема, чесно скажу. Іриси цей рік підвели. Розраховувала я на них дуже, але ну, вийшло так, як вийшло. Але нічого страшного, ще раз але скажу, нічого страшного. Я буду розсаджувати, я буду садити багато ірисів на осінь, і на той рік будуть більш, буде більше ірисів сортових, <clears throat> будуть навіть ті, які я не продавала, я тільки перший рік буду їх розсаджувати. Тому живемо і сподіваємося на те, що на той рік у ваших садах вони будуть сто процентів рости. Ось таке відео. Але як коли я замовлення робила, там щось відломалось, там було негарна, ну, мені так здалося, що була негарна поділка. І ось саме це мені потрібно зараз посадити собі. От на протязі скільки, скільки, ну, мабуть, днів десять я відправляла там щось, то все це лежало. Тому не хвилюйтесь, іриси – це така культура, яка може на сонці лежать не один день, і не два, і не три. Тому треба посадити, бо в нас вже передають спеку і закінчення дощів. Ну, це наш графік. Так що отаке. Зараз буду прибирати посилки, ящики, які після сьогоднішніх, вчорашніх, вірніше, посилок, сьогодні пакувала, посилок ще лежать. Зараз все поприбираю і піду сапати. Отже, дорогі друзі, гарного всім дня, ночі, вечора, бо не знаю, коли я виставлю це відео, бо вже одне виставила, щоб вас не переутомлять своїми розмовами. Але такий настрій. Сьогодні поговорить. Ще раз всім гарного дня і все буде наша квітуча, мила, рідна, непереможна Україна.